Мене питає Саша, синок, як, каже, оце кольцо, каже, ти вдінеш в цю трубку, папа, ти що, фізику не вчив? Дивіться. Всім солобієм. Бачиш, Надій? Ну тепер дивись. Всім солобієм. Дивись, дивись, дивись. Дивись. Хопа! І вроді би воно не влазе. А тепер такий дивись, дивись, дивись щас. Такий опа, і влізло.
А що там за кулісами було?
А?
Що за кулісами було?
За оцими? Девушки там немає. Я не проти був, щоб я так раз, і тут така девушка така в купальнику. Но не справдилося, не справдилося. Не сьогодні. Раз в году і палка стріляє. Ну сьогодні день перший, і палка не стрельнула. Ждем завтрашнього дня. До, до завтрашніх випусків вам. Хто іще не знає, як я кольця надіваю, тому в школу хай йдуть, фізику учать.
А, там не видно, ну ладно.
<laughs> Так вони не розуміють, як я це що. Ти думаєш, дійсно знайдуться ті, хто не розуміє, як я це роблю? Да?
Ну, магія цветов.
<laughs> Ну, Владимир, він же ж е, колдун. Він же все вміє.
Да-да-да-да-да, наследственный колдун.
Да-да-да-да-да. Наслідив і пішов. <laughs> Це у нас будуть шторки. Все, я перший буду купатися. Давай следующую пачку.